Боїтеся підхопити інфекцію на прийомі у стоматолога? Ви не одні такі. У Cheese Dental ми максимально серйозно ставимось до стерилізації, адже йдеться про ваше здоров'я. У нас чітко налагоджена триетапна система стерилізації кожного інструмента. Перший етап – дезінфекція. Ми ретельно миємо інструмент, видаляємо усі залишки крові, біологічних рідин та будь-які забруднення. Ми буквально вичищаємо все до блиску. Другий етап – передстерилізаційна обробка. Інструмент занурюється у спеціальний розчин, який знищує понад дев'яносто відсотків мікроорганізмів, які можуть на ньому бути. Після другого етапу ми щодня проводимо азопірамову пробу, тест на наявність слідів крові та інших біологічних рідин. На кожен інструмент наноситься спеціальний розчин азопірама та залишається на декілька хвилин. Якщо колір не змінюється, інструмент повністю чистий і готовий до наступного етапу. У нас ця обробка проходить кожного дня для всіх напрямків – терапія, хірургія, ортопедія, ортодонтія, без винятків. Останній етап – стерилізація в автоклаві. Після азопірамової проби інструменти пакуються у крафт-пакети та відправляються в автоклав. Там під тиском і при температурі понад сто тридцять чотири градуси знищується сто відсотків мікроорганізмів. Інструмент стає повністю стерильним, безпечним і готовим до використання. Кожному пакету присвоюється дата стерилізації. Ми одна з небагатьох клінік, в якій стерилізаційна має прозорі двері. Кожен пацієнт може побачити, як проходить обробка. Ми нічого не приховуємо. Це гарантія безпеки та спокою для кожного пацієнта.